Друзі, починаю рибалку сьогоднішню. Сьогодні виключно спінінг. Поверхневі підповерхневі приманки. Там магалон оригінальний, тут від флагмана тайні магалон копія. Почну з них, з своїх мілячків, тому що щука досі на міляках. Так, спробую флагмановський. Ось тут завжди стоїть щука. От в цьому місці. А тут бобрик пливе. Я думаю, через недільку-дві настане час бікмінов. сто десятки, сто тридцятки, каната. Трави уже майже немає. Її вже немає, я б сказав. Тільки на дно впала і все. І риба, ймовірно, вже відійшла від берега. Щука. Пробую на <clears throat> магалона. Можливо, треба було вже брати мінохи, які йдуть хоча б на метр глибини.
У нас, до речі, восьме вересня сьогодні. І вже прохладно. Вночі біля десяти градусів. Сьогодні, напевно, холодніше. Ну от мені в руки холодно. Треба рукавички вже брати. Це непогано, тому що активується вся риба, коли йде похолодання води. Немає сьогодні кльову зовсім. Я вже десь півгодинки кидаю. Безрезультатно поки. Ось, друзі, Orbit вісімдесятка СПшка. Пробую ним, тому що таке враження, що щука стоїть глибше. Що під поверхностниками її зараз не дістати. Що потрібно глибше. Буду пробувати. Вісімдесятка Orbit — це майже легенда. Або легенда <laughs> в Мат Тайгрі. Ні, просто щука не хоче брати. Будемо пробувати різне, на різних глибинах, в різних умовах. Я тут минулого разу, позаминулого, взяв дуже гарну щуку з цих віконець. О, о, дивіться. А можливо, цей бобер якийсь. Ну тут бобра не було. Хіба що він звідти приплив. Вон, бачите, бульбашки. Можливо, він звідти приплив і сюди пішов. Он, он. Да. Я сліганця обділався. Так, вже десь півгодинки ловлю, можливо, хвилин сорок. Поки що жодного клювання. Ловлю як на бентміну, так на всякі копії тайніка, так і на оригінального Магалона. Поки що немає нічого.
А це щука. А це була щука. Перейшов на вращалку, тому що зранку плаваю, напевно, вже години півтори-дві. Жодного клювання на воблери. Одна покльовка була на коливалку, прямо з вікна кувшинок. Пробую зараз ще вращалку, тому що кльов, ну, припаскудний. На воблери нуль. Та й ні подобні магалони, орбіта вісімдесятого. Нічого не працює. Взагалі. Пробую Blue Fox вращалка. Золотого кольору, такого бронзового. Дуже вона мене виручала в безкльові. Фух, нарешті я зловив першу щуку. Це третя покльовка за сьогодні тільки. Нарешті. Друга щучка сьогодні на косадаковський корд. На жаль, так, щоб достойної жодної. Була покльовка. Спрацював орбіт. Так, друзі, орбіт спрацював. Досить непогана щучка така. Ну, напевно, грам вісімсот.
О, дістав, досить безпечно. Нічого не кровить. О, така от щука. Пішла. Дуже гарна щука. Є. У мене вже на цій водоймі було в минулому році таке, що клювати починало в одинадцять, вихід був в одинадцятій годині. І там буквально за годину я наловив щуки. У мене там за годину було п'ять-шість, я вже не пам'ятаю, покльовок, гарна щука. Такий вихід тут. Так, я вже зібрався. Рушатиму додому. Сьогодні дуже дивна рибалка. Зранку покльовок взагалі не було перших дві години. З шостої до восьмої нуль. Потім пару покльовок риби не було. І тільки вже ближче до десяти, десь пів десятої, у мене було декілька гарних покльовок, дві гарних рибки я зловив. Це дуже дивна ситуація, ну в мене вже таке було в минулому році, що риба клювала, коли, коли потепліло, тобто ближче до одинадцяти був жор. Можливо, і сьогодні був би, але я не маю більше часу, тому збираюся додому. Така от ситуація.